Привіт, друзі! Недавно на каналі виходило відео з розпаковкою виносів, а сьогодні настав час для більш корисного відео. Ми з вами розберемо, чим взагалі відрізняються виноси, поговоримо про матеріали, про болти, про метод виготовлення, чим взагалі вони відрізняються, щоб ви були в курсі всієї цієї інформації і знали трішечки більше. Поїхали!
Мої зв'язки.
І почнемо ми, мабуть, з найголовнішого. На даний час існує два методи виготовлення виносів. Це фрезеровані виноси, можна сказати, класичний метод. І більш-менш свіжий в BMX індустрії це метод холодної ковки. Зараз трішечки детальніше поясню про той і той метод виготовлення. Фрезеровка в BMX індустрії використовується давно, це, можна сказати, класичний спосіб. Її плюс в тому, що можна зробити на станку ЧПУ будь-які вирізи. Це все спочатку робиться в програмі, потім вирізається на станку. Можна зробити будь-який виріз, можна зробити внизу такий прикол, тобто такі скоси, можна вирізати логотип. Коротше, все, що вам прийде в голову, що можна вирізати будь-яку геометрію, <clears throat> це все можна зробити на станку ЧПУ. І відносно свіжий метод в BMX індустрії – це метод холодної ковки. Його плюс перед фрезеровкою полягає в тому, що він дешевший в виготовленні і дешевше доходить вам до прилавку. Тобто найголовніший плюс – це ціна. А мінусом можна назвати просто те, що тут не такі витончені форми. Якщо фрезеровані виноси, як правило, можуть мати гострі якісь чіткі форми такі, які візуально круто сприймаються, то на методі холодної ковки все таке більш кругле, більш просте, нічого не вирізається. Грубо кажучи, забивається своя форма і по такій формі робляться ці всі виноси. В плані міцності особисто я прикидаю, що вони однакові. Те, що цей винос дешевший, не означає, що він гірший, <clears throat> що той, що той винос буде гарно триматись, як фрезеровка, так і методом холодної ковки. І більше того, скажу вам, що є така інформація, я, чесно кажучи, не знаю, наскільки вона правдива. Наприклад, перед цим відео я спілкувався з Тарасом Субтельним, який прислав ці виноси. Він каже, що метод холодної ковки виноси навіть трішечки міцніші, ніж фрезеровані виноси.
Я не можу на 100% підтвердити цю інформацію, я погано розбираюсь в таких технічних штуках. Можливо, це пов'язано з тим, що якось методом холодної ковки це все пресується, алюміній стає якийсь щільніший. Я це так розумію. Але, знову ж таки, хто розбирається дуже добре, напишіть, будь ласка, в коментах. Мені дуже важливо і цікаво почути цей момент. А тепер давайте перейдемо до типів виносів. В першу чергу я сказав би, що frontload винос є найбільшою класикою, хоч зараз це не найрозповсюдженіший варіант, таких зараз вже не дуже та й багато. Але я думаю, що справедливо назвати це класикою, просто такий прямий кирпичик. І підйом він має в районі 10 мм в середньому, якщо я не помиляюсь. От, так що запам'ятайте, що такий прямий простий кирпичик — це є frontload виносом. Далі йде topload винос. Як бачите, тут вже кришка йде вгору. І цей винос підіймає вище ваш руль в районі 30 мм в середньому, але цей показник може бути як меншим, так і більшим. Просто запам'ятайте, що той, що підіймає ваш руль вгору, це є topload виносом. У мене стоїть frontload. Це ті виноси, які в мене є. Ось також іще є гібридний frontload винос. Це по факту такий самий кирпичик, але за рахунок цього елементу підйом в нього майже як в topload виносу, тобто це щось середнє між topload ом та frontload ом. Я сказав би, що це гібридний frontload винос. Як правильно він називається, точно не підскажу, я й не пам'ятаю. І з того, що немає у нас на столі, бувають ще такі виноси, як download. Дуже добре, <laughs> що їх зараз і немає, це дуже незручна штука. Я вставлю сюди картинку, щоб ви розуміли, про що я. Але в руках на прикладі цього виносу покажу. Download винос — це в якого занижений цей елемент і руль опускається. Тобто підйому там немає, там мінусовий показник підйому руля. Я не знаю, навіщо так зроблено. Можливо, колись комусь було незручно кататись на великих рулях, і він хотів зробити підйом собі нижче. Навскидку я пригадаю тільки два виноси, які робились такої форми download. Перший був Fit DLD, знову ж таки вставлю сюди картиночку, і він був прям дуже сильно занижений. Виглядало це доволі дивно, і ой, я б на такому, чесно кажучи, не катався взагалі. І другий винос download, який я пригадав так навскидку, це Fiend Рейнольдса. В нього був і зараз є як класичний винос звичайної frontload форми, так і занижений. Хоча по факту на сайті було все-таки написано, що це frontload винос, але це було трішечки неправдою, бо тут він йшов дещо вниз. Знову ж таки, картиночку я покажу, щоб це все було наглядно. І залишився у нас ще один тип виносу, якого в мене немає на руках, називається він upload.
І це доволі спірна тема, бо багато хто вважає, що upload і topload – це одне і те ж, або називає upload тим самим, що топ тільки нижчим, а дехто називає вищим. Коротше, в інтернеті просто навіть немає такої інформації, бо кожен пише по-різному, і навіть люди, які в BMX давно, з 2007 року, 2006, багато хто не може підсказати, в чому різниця. Так що давайте я вам поясню, як я вважаю, а правдива чи неправдива ця інформація, ви можете поправити мене в коментарях, бо, як я сказав, ну, дуже складна тема із цим upload виносом. Зі свого досвіду скажу, що десь 2008, 2009, 2010 рік почали набувати більшої популярності topload виноси. Раніше всі катались на фронтах, але популярності більше і більше набирали topload и. Тоді поняття як upload зовсім не було, зовсім ніхто про таке не чув. Перші згадки були, мабуть, десь у 2012 році, 2013, можу помилятись, я так приблизно навскидку кажу. І до чого я веду, коли вперше я почав чути назву upload, це були виноси по типу Shadow Chula перший був, він був більше піднятий, чим topload винос. І потім почали з'являтися такі виноси, як Sabrosa Upload, і недавній, роки три, мабуть, тому Animal, який High, щось там модель називалась, і він доволі сильно піднятий. Тобто, в моєму розумінні, upload винос – це винос, який іще вищий за topload, який прям так сильно задратий. Картинку я тут залишу на прикладі, мабуть, Animal виносу, бо там найбільш наглядно видно. Коротше, напишіть, будь ласка, знову ж таки, дуже спірне питання. В моєму понятті найнижчий це download, потім frontload, потім топ і потім upload. Якщо помиляюсь, поправляйте. Щодо геометрії виносів, про підйом я вам розказав, там що у фронті 10 мм, тут близько 30 мм, ось Shadow у мене в руках, тут 28 мм підйом. І також можу ще сказати за довжину, як правило, вона починається від 48 мм. У мене, до речі, така сама довжина на Animal виносі 48 мм. І, як правило, вона досягає десь 53 мм, мабуть, довших і немає. Якщо є, то буквально на міліметр. Коротше кажучи, в середньому десь 52 мм найбільш розповсюджений формат. І якщо хочете покоротше винос, то це 48 мм. Це впливає просто на те, як далеко від вас буде руль. Тобто, якщо у вас трішечки довга рама, ви хочете руль собі поближче, ви можете підшукати собі винос на 48 мм, руль буде трішечки ближче до вас. І також мені здається, але це так чисто моя теорія, що коли ви крутите бар, і якщо у вас короткий винос, байк буде не так сильно шататись. На довгому виносі руль у вас стоїть далі і трішечки більше байк шатається при барспіні. Але це чисто моя теорія, якщо можете підтвердити це або Ну, ви зрозуміли, то напишіть, <laughs> будь ласка, в коментарях. Спростувати. Ну і також можна ще назвати такий елемент, як виріз під top cap, але, мабуть, це чисто вже до дизайну відноситься, так як на керування байком ролі ніякої не складає. Буває тут виріз під top cap, а буває без вирізу. Ну, це чисто візуал. Також не можу сказати декілька слів про болти. На щастя, зараз пустотілі болти вже я дуже давно не зустрічав у виносах, я навіть не знаю, чи є вони зараз. Всі виноси, які присутні у мене тут, і загалом всі, які я бачу на байках, в магазинах, на сайтах, вони звичайні, не пустотілі. Останній винос, який в мене був з пустотілими болтами, це був Shadow Revenger десь у 2013 році чи 2014. У мене вони не лопнули, але дуже багато хто жалівся на такі виноси. І я думаю, таких людей набиралось багато, у яких лопались пустотілі болти. Саме через це їх просто прибрали. І всі болти, які ми маємо зараз, це просто термооброблені стальні болти, без вирізів, без нічого, просто такі литі, міцні болти. Але також іще існує така приколюха, ви можете поставити самі сюди титанові болти. Я не зустрічав таких виносів, які в комплекті продаються із титановими болтами, але в Україні є така компанія Carmor Bikes, яка випускає титанові болти, і ви можете зробити їх міцнішими та прибрати трішечки зайвої ваги, замінити як ці бокові болти, так і передні на титанові. І будете мажорним типом із запасом міцності та скинете собі трішечки ваги. І я не знав, куди віднести останній пункт до геометрії чи до типу виносу, і ми зараз побалакаємо про це окремо. Зараз набувають популярності oversize виноси. Якщо в звичайному виносі діаметр під руль 22,2 мм, то зараз частіше та частіше з'являються виноси oversize, там діаметр складає 25,4 мм. Тобто на нові виноси ти не поставиш вже старий руль, і навпаки, на старий винос ти не поставиш новий oversize руль. Тобто вам треба купляти вже новий руль та під нього новий винос, бо товщина труби на цьому рулі вже більша, і під неї потрібен відповідний винос. В принципі, ця технологія заслуговує на свою увагу, так як руль у вас точно не буде лопатись в цих місцях згибу, бо таке доволі часто трапляється. І набагато менше у вас буде сходити руль з виноса, так як діаметр тепер товщий, тож сходити буде набагато менше. Коротше, плюси в цьому точно є, але я не знаю, наскільки ця нова Наскільки цей новий стандарт буде розповсюджений, бо, як ми знаємо, вводити щось нове — це дуже важко. Бо коли в тебе стоїть звичайний винос, ти купив будь-який руль і ганяєш спокійно. А, наприклад, буде в тебе oversize руль та oversize винос, ти щось із цього зламав, тобі доведеться вже шукати тільки таку запчастину. Це складно. Але, в принципі, я надію, що новий формат набуде популярності, бо, як я сказав, це і міцніше, і руль буде сходити менше. Зараз я знаю тільки декілька виробників, але я можу помилятись. Одним з найперших зараз ця система є в BSD. От вони почали робити як виноси такі рулі з цим новим діаметром 25,4. І також чи в Eclat, чи в The People, в когось із них також я бачив таку систему. Ці нові, широкі, товсті в діаметрі рулі. От. В принципі, надіюсь, що більше виробників буде підхватувати таку ідею, і зовсім скоро в нас будуть ще міцніші рулі та не буде сходити з виносу той самий руль. Що ж, друзі, так навскидку я розповів все, що знаю про виноси, про їхню різницю взагалі. Не кидайтесь в мене камінням, якщо я щось неправильно сказав або банально забув щось розповісти. Бо такі технічні відео — це завжди складно і завжди щось вилітає з голови. Якщо, знову ж таки, я помилився або щось не доказав, будь ласка, напишіть в коментарях. І тим більш давайте поговоримо, що все-таки міцніше, фрезерований винос чи холодної ковки. От, бо, як я сказав, існує така інформація, що холодної ковки все-таки трішечки міцніший. І тема, яка мене досі хвилює, ну, якщо з приводу міцності я б не заморочувався, бо навіть якщо трішечки міцніше, виноси не ламаються, в принципі, це дуже рідко буває. А от питання, яке мене досі хвилює, це яка різниця все-таки між topload ом та upload виносом. Я все-таки думаю, що я правий, що upload винос — це найвищий, але знову ж таки можу помилятись, і дуже цікаво, як ви думаєте, напишіть, чи згодні ви зі мною, чи не згодні. От, а на цьому все. Величезне дякую магазину BIKESTUFF за всі ці виноси, за можливість відзнімати таке відео, бо якби наглядно не було цих всіх виносів, відос був би не такий наглядний, це все було б набагато більш нудніше. От, якщо вам заходить формат або з розпаковками, або з такими технічними моментами, напишіть, будь ласка, дайте про це знати, поставте лайк. Якщо буде актив, ми зможемо надалі знімати такі відоси, надалі брати якісь деталі на огляд. А якщо актив буде слабенький, то, на жаль, тут вже нічого не зробиш, значить, народу це не сильно то й цікаво. От. А на цьому все, друзі. Дякую за перегляд, за лайки, коментарі, за спонсорські підписки, за звичайні підписки. Не забувайте просто підписуватись, бо чомусь 40% людей, які дивляться мій канал, не підписані на нього. Не розумію, як так буває, але буває. Пока.